Пам'ять жертв Голодомору 1932-33 та штучних голодоморів 1921-23 і 46-47 років вшанували акцію у Кропивницькому. За підрахунками знімальної групи Суспільного, 30 людей зібралися біля пам'ятного знаку жертвам Голодомору. Серед них 78-річна Надія Тіхонович, якій у 47-му році було 3 роки.
Я пам'ятаю, якраз сестричка народилася в 47-му році, то було дуже тяжко. Пережили голодомор, вони дали якийсь відпечаток на здоров'я.
Учасники поклали до пам'ятного знаку жертвам Голодомору квіти, хліб, пшеничні колоски та яблука. З собою принесли лампадки, щоб вшанувати пам'ять померлих від голоду.
Голодомор взагалі торкнувся і мого, можна сказати, роду. Бабуся розповідала, що в 33-му році, як вони виживали, як у неї багато було сестер, братів, їх було 9 у сім'ї, то з них залишилося тільки троє. Всі помирали від голоду. Що могли, те їли, собирали і мерзлу картоплю.
Важливо є пам'ятати про такі сторінки історії, тому що ми бачимо, як наше безпам'ятство призвело до того, що ми дуже були не готові до того злоби і ненависті, яку сьогодні проявляє російський народ знову щодо нашого народу.
Акція тривала 20 хвилин. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.